І так, карданний вал. Для початку перед розборкою знімемо розміри і запишемо в чорну книгу. Дуже важливий момент тут в місці, де намотана ізолента, не пошкодити шийку вала, бо там ходить сальник. І ну, мотоцикл він не просто ремонтується, він реставрується. Тобто треба зробити акуратненько. Значить, ну, фактично для початку мені що треба зробити? Моє завдання вирівняти вал, якщо він кривий, так? Ну, він кривий, це ми знаємо точно. Вирівняти вал, але для того, щоб вирівняти, треба спресувати втулку і е, під час, ну, там історія щось така була, пресували, не вийшло, тоді її стягували наново і пошкодили е, зацентровку. Там була зацентровочка всередині така, її там, видно, сйомником тягнули, її просто-напросто знищили. Тому для того всього мені не, ну, того балабуха не дасть відцентрувати нормально вал, порівняти, то мені прийдеться її зняти, для того мушу розбирати наново. Зараз пресуємо його, поставимо на призми, подивимося, скільки він б'є, підрівняємо. Головне, добре буде, що ми знімаємо відео, ми будемо бачити послідовність, тут резинка, так, ну і все, і фактично ота штука. Тому знімаємо давайте. У мене є отак от вифрезерована плита, так, для таких всяких операцій подібних. І якраз воно мені сюди дуже навіть чітко стає. Без всяких цих, упор на самий низ. Я не думаю, що тут якесь величезне прям зусилля. Зараз побачимо. Засічемо. Так, підкладку. Підкладочку. І давимо. І так, що по, що по, що по натягу? Так, зараз у нас щось в районі трьох тонн. п'ять тонн тримає. Непогано тримає. Так, в мене не зажатий клапан, щось тікає тиск. Так, на шість тонн пішов зрив. шість тонн нагрузки. Не так то мало. Так. Ну і все, виймаємо.
Так, мені треба при виході подивитися, чи там гладко, чи там нема ніякого розміщення. Ні, нічого, тут нема ніякого ні, ні паза, нічого абсолютно. І так, все, зняли ми його. Заміряємо натяг, який там є, бачите, тут такий продерло просто його. При пресовці тут треба було трошки зняти більшу фасочку, я думаю, воно б легше тоді пішло б. Насправді, не, ну, не настільки це величезне зусилля, щоб зробити такі задири. Ну, одним словом. І так, муфта. Так, там якийсь, там якийсь подарок, там щось сховали. Дивіться, носовий платок, можна соплі витерти, якщо зимою потечуть. Так, там сальничок. Легенько вийму, пройде з ізолентою. Так, сальник і, ну, і зніму той разом сальник. Він теж пройде через ізоленту, він стояв ширшим, вужчим до флянця. Отак. Так, і все. Зараз ми для початку поставлю на призми і катну, подивлюся, наскільки він зігнутий. Таке примітивне приспособлення зібрав, так? Дві призмочки поставив і на максимально дальній відстані. І маємо такий результат, що власник, певно, заплакав би. І так, що маємо? Найбільше положення плюс п'ять. І пішло, пішло нуль. Трошки більше міліметра. Це в якійсь одній примітивній точці. Ну так, на око воно мені здається, що, мабуть, це найбільша точка. Хоча, скоріш всього, воно такою змією, воно так щось гне завжди вали. Ну, видно, що вал бігає. Бачите, завжди однакові покази. Зараз ми потрошки його будемо рівняти. І кожен раз прокручувати, прокручувати, подивимося, якого максимум результату зможу добитися. Рівняти так само на цих же призмочках, на пресі, плавненько надавлюючи. І так, що я зробив? Зразу поставив на плиту індикатор, тут я собі буду і рівняти все, щоб не бігати кожен раз. Дивіться, маркер, і відзначаю собі мінімум так в трьох місцях найвищі точки. Так. Чисто так для, для свого обзора. Одна точка. По центрі, бачите, тут по центрі в мене вийшла тут точка, а з краю вийшла тут точка. Якоюсь такою параболою він прогнутий. Я думаю, що все-таки я почну з центру. Так? Поставлю зараз підкладки Е, отак от трошки поближче. І чуть-чуть давану в центрі. Треба просто почати, і, і воно саме покаже тоді, що воно хоче взагалі. Вал малесенький, чесно, таких валів манюсіньких, ну, малесеньких я не рівняв ще навіть. Ну, не було так смисла мені в тому. Не, не було такої роботи. Але попробуємо. Знаєте, от е, на одному з останніх відео один, я не знаю, чи він підписник, чи ні, написав мені таку штуку, яка дос, ну, так, досить, досить так заділа, типу, мене. В тому смислі, він написав, що людина, яка робить постійно таку якусь роботу, типу, вона не може заробити, наприклад, стільки, як, як той, хто робить різноманітну. Це правда, насправді. Я замітив, що роблячи от таку всяку нестандартну роботу, часом буває протратиш дуже-дуже багато часу, а, а заробіток від того менший, як, як робиш постійно одну й ту саму. Але ж, але ж ця робота цікавіша, що не кажіть. Так. Ну-ка. Я вже бачу результат. Так, дивіться. У нас биття вже від мінус п'ятнадцять до плюс десять. двадцять п'ять сотих. Ми вже добилися непоганого результату. Так, а ну-ка передвинемо, що він нам буде казати в інших точках. А тут у нас є досить-досить багатенько. Зараз подивимось. Так. Найвища точка там, де і була. Вона не змістилась фактично. І різниця. Штико, що це в мене? Ага, в мене не додавлює. Отак. От. Так, найвища де була двадцять. І до тридцять п'ять опустилося. Зараз давану самого кінчика попробую. В найвищій точці. Ну, муторна оця робота, муторна, знаєте. Ну, то так воно і виходить, що час потратиш, а вроді би і нема за що взяти гроші. Але людині ще й допомогти треба. Не все ж тільки грошима вимірюється. Так. І так, давайте підсумуємо те, що вийшло в результаті. По центрі ви пам'ятаєте, яке було биття? Так, думаю, вам там видно на камеру.
Биття менше п'яти сотих, десь в районі чотирьох сотих. По центрі. Довго я промучився, звісно, щоб, щоб це зробити, добитися. При краю в районі п'яти сотих. Тут ще діло в тому, що такі раковини на валові, так? І сюди ближче. Чуть більший результат, десь сім сотих. Отак. Воно скаче так, бачите. В одній точці дергається, на, на такі рівчики нападає. Е, основне що? Серединка, результат, який мене задовільняє. Якщо вас ні, можете переробити по-своєму, так? Ну тож, жарт такий. Менше п'яти сотих биття. І так, збираємо назад. Так, товстою отою шляпою на, на вихід, так, тонкою на вхід. Оту поверхню, боронь Боже, як сказано було, не чіпав. Цим сюди. І все. А тепер самий основний прикол. І так, наступним кроком мені треба вирівняти оті плоскості. Мене чоловік попросив зробити зацентровки, оскільки вони погнули. Погнули оту центральну частинку. Так. І погнули зацентровку з торця. Мені взятися не буде за що, бо тут роги. Мені треба прогнати серединку, щоб я міг взятися за нього. І ще плюс. На відео індикатором не встиг показати, щось забув просто. Можна отак подивитись. Ота площина обертання теж получилася рівненька. Фактично без биття. І фасочка. Красота неописуемая. Так, поновили одну сторону і тепер одна з двох наших найбільших проблем. Одна то є, ну як зажати, щоб відновити те. Ну ніяк. Ну для чого було видавлювати його і портити оту зацентровку, скажіть мені. Якби в мене був великий проходящий в патроні, патрон здоровечий чи станок здоровечий, я б його запер би і схватив би тут кулачками. Ну так не вийде. Вихід — це та штука, яку я так не люблю тягати, бо вона така тяжка. Опа. Опа. Наш люнетик.
Ага, але не тут то було. Для початку треба проточити втулочку, бо потім не достанемо, тому люнет на бік. Так, що в нас тут всередині? У нас всередині дванадцять і два по штангелю. Щось таке приблизно точнем. Так, проточив оправочку. Вона туди плотнячком залізе нам цей. І глибоко не залізе, бо впреться в кулачки. Тоді далі упор на люнет. Зразу центровочним сверлом собі виставив більш-менш висоту, де воно буде. Підбиваю на оправку, щоб сіло плотно. Бо ж ми будемо центруватись. Так от. Щоб нам його потім не засовувало. Зразу посадимо. Єсть. Вперлось в кулачок. Вже далі не сяде під час зацентровки. Е, мені що треба буде? Мені треба буде торцанути ту поверхню, так? Бо там воно таке погльогане. Тоді вже центранутися. Ну, в принципі, для початку просто треба виставити люнет, щоб він скользив тільки по тій поверхні, так, де буде пресуватися, ну, щоб не пошкодити те посадочне під сальник. Приблизно так. Ставлю плиту, ну і далі побачите. Так, торцуємо. Ну і для того, щоб чітко зацентруватись, то приходиться здвигати отими рогами. Візуально дивитися, де центр обертання. І чітко настроїти напроти нього різця.
В моєму випадку отак. Так, все, зацентровочка готова. Тут поновлено, вал рівненький, сальник на місці. Другого сальника одягаємо, того місця ми не чіпали. І тепер, ага, саме цікаве, дивіться. Збив я нутроміра, так, по, по тому розмірі. І так як і говорив власник, теж чисто для власника. Хочу показати. Зараз я зіб'ю, настрою фокус, так. Так буде видно. У мене натяг тут п'ять сотих. п'ять сотих. Повертаю. Те ж саме. п'ять сотих натяг. Ну, він писав там в інструкції мені, що натяг має бути від трьох до восьми сотих, якраз серединка. п'ять сотих. Так, поламав я голову. Як те зробити? Тиснути так, як тиснули спеціалісти, я не буду. Для того мною було б страчено тьма часу, спорчений один старий непотрібний явовський колінвал, розрізав бліна, просверлив дві дзюрки, нарізав різьбу і зробив отакого по типу сйомничка. Внутрішній отвір менший на, на пару десятих за, отой, за той діаметр валу. І в мене виходить, що коли я, тут неважно з якої сторони, коли я отак от буду вставляти, так, отак вставлю, накину по кругу. Коли я буду затягувати болти, в мене він плотно обіжме вал. Після того, плотно обжавши вал, отак от ближче зроблю, в мене тут є підвищення, потовщення до сальника. Коли вал буде плотно зжатий, давлячи пресом, ну я підведу його, він просто впреться і буде старатися роздвинути сйомника. Оскільки болти досить сильні на сйомнику, роздвинути він його не зможе. І зробити деформацію того тіла буде неможливо. Я не вірю, що воно може зробити деформацію на такому короткому відрізку. Раз, плюс садити ми будемо на гарячу, ми будемо підігрівати муфту і садити до упора. Начого виходу з ситуації я не бачу і зробити по-іншому я не можу. І так, підібрав шайбочку, таку десь пів міліметра, я тут більше не торцанув.
Бо там треба такий смисл, щоб вал, коли воно було в оригіналі, він доходив чітко до, до торця, і навіть чоловік зразу прислав таку виточку, так мені, щоб, ну, щоб прямо вона плотненько він підібрав, щоб допресувати до, до торця. Підібрав шайбу, підігріємо, напнемо і дійдемо до кінця. Я думаю, якраз воно вийде нам. Пів міліметра. Значить, що, е, грію муфту, так? Підігріваю муфту, я більш-менш собі так пристроївся вже. Сильно ми її гріти не будемо. Там градусів до двохсот. Гріємо до двохсот градусів десь приблизно, більше нам не треба. Я вже підготував нутроміра. Зараз заміряю, е, наскільки воно розширилося після прогріву. Ну, ви ж шкварчить так. Думаю, приблизно отак от воно. Так, а ну-ка зараз, раді інтересу, зараз проміряю, скажу вам, що там. Ноль. Ноль на ноль, фактично. Може, півсотки навіть натягу. Е, давайте ну ще крапельку. Рукавиця прилипла. Так. Так. Беремо через муфточку. Шайба в нас є. Наставляємо. І тиснемо. Пішло легенько, натяг десь дві тони. Натяг збільшився, десь три до чотирьох тонн, все, вперлося. Так, поки що відставимо і переміряю загальну довжину бігом, поки ще не охололо. Так, отой штангель як був збитий, так і є. Ну, на тому розмірі. Що у нас? А у нас ідеально чітко. Все. Зайшло плотнячком, бачите. Все, як всі належить. Можна розбирати ту муфту. Та й на тому буде кінець. І чоловік нехай собі спокійно ставить і з чистим серцем і дорогою душою їздить. Ну, одним словом, отака от робота получилася, отака от штучка. Не знаю, зробив правильно чи спортив, то вже хай власник оцінює. Я тільки показав, як можна зробити і як саме я це робив. А ви робіть висновки, в кого які думки по цьому приводу пишіть. Коментарі завжди вітаються. Ну, як завжди, дякую за перегляд.